Дай Боже щастя.
Дякую, Боже, тобі.
Що там, вже готовий до опоросу?
Так, готуємось, готуємось. Готуємось. Що у нас по змінах, а? Тікай, не гризи. Зробили клітку, так як ми казали. Не клітку, а засічок такий, щоб можна було тримати цей тирсу на підстілку. Тирса, солома. Ну, звідти з тої клітки ми забрали, бо там було у нас зберігалося, там вже зробили для поросят. Для Альончиних поросят. Альонка ще не планує. Альонка. Плануєш, то дай пройти.
Не вийде?
Альона. Альонка, то вона вже зараз хоче виходити.
Ну, ну.
Закрий, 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 вона вже зайшла.
Защипни.
Світло побачила. Вона хоче чухатися. Я тих ліпучок понавішав за один день. Скільки тих мух. Що, Альона, що?
Ну, не закрити його.
Ну, добре, добре, зараз. Альонка ляже. Не будеш лягала, Альона? Чи лягаєш? Лягай, лягай. Не хочеш. Не бачиш світло, буде вилазила.
Зараз мене перекине.
Ну, коротше. Не хоче Альонка, вона чує, хтось є, тікай. Ага. Кориту її забираю, щоб вона тікай!
Щоб трошки більше її місця було.
Так, вона крутиться. Ну йоп! Все, йди спи. Для порося зробили. Так, що ми зробили? Була у нас тут одна розетка і то там. Та, що була біля води, хто пам'ятає, бачить, біля води. Переніс її сюди наверх. Від неї дав ще одну розетку туди. Іменно для того, щоб обігрів включати. Обігрів буде так і буде так. Градусник, ну градусник я просто тут повісив, він має лежати на землі, щоб зразу настроїти температуру. Ну, то я вже провіряв, ніби на такій висоті, як зараз є, ланцюжком регулювати висоту. І от, наприклад, включили лампу. То є типу два положення, теж показували. На такій висоті якраз лампа відрегульована, щоб температура нормальна була.
То буде яка температура? 32-35, так?
32-35 рекомендовано для поросят. Ну теж відповідно, треба дивитися, якщо вони будуть втікали, не будуть лежали під лампою, вже їм не комфортно, значить щось не то.
Якщо будуть червоніти, так.
Так, зробили цей. Теж воду сюди вже провели. Вони зразу ще пити води не будуть, але щоб потім їх не лякати, не цього. Ну, вода є. Все є. Лючок зроблений. Лючок то я просто відкину, воно буде тако. Тут буде просто висіти собі сюди, щоб воно не цей. А тут такий лючок. Раз. І все. Ну то зараз я до кінця не відсуну, бо воно ще воно більше відсуне. О.
Вони там будуть ходити собі, так?
Все, та, і вони будуть туди-сюди гуляти. Коли треба якусь процедуру зробити, чи що, раз закрили, і вони вже до неї не йдуть, вона до них не йде.
О.
Ну і все.
Наша Альона не хвилювалася.
Та і все, і в принципі, все готово, чекаю на поповнення, так?
Чекаємо, чекаємо, може, тої ночі буде.
Так, з дня на день, з години на годину.
Щось показує. Да, бо вже молока ніби набирає, але. Ще спокійно, засильно спокійно. Лежить постійно собі, ніц не цього. Навіть нема такої якоїсь задишки чи чого.
Добре, що трошки на дворі, в принципі, може би погоди треба було, але якраз як вона має родити, добре, що трошки похолодало.
Таке спокійно. Так. Лампа теж, до речі, має два положення. О, зараз на першому положенні трошечки ніби прогрілася, туди переключається на друге положення. На сильніше гріє.
Зразу видно було, що.
Так. Все. Поки виключаємо, нема смислу. Якщо б вже почалося щось, то ми включаємо, закриваємо, нагріваємо їм місце. Та й буде так.
Все.
Поки так. Більше нічого нового нема, чекаємо опоросу.
Режим очікування.
Так, ту молодуху запліднили. Молодуха чекає.